Просять хоча б часткові компенсації. У Долині вимушено переселені родини скаржаться на вартість оренди квартир. Люди кажуть, більше половини свого заробітку витрачають на житло. Що пропонує обласна адміністрація, дивіться далі.
Питання оренди житла вкотре обговорювали на зустрічі вимушено переселених осіб із обласною владою.
Питання, яке номер один у нас було і буде, на жаль, це житло. То, що я не скажу, що у нас немає співпраці, жодного разу Іван Ярославович нам не відмовив. Те ж саме, як і Леся Загул сказав, завжди допомагають. Але я хочу також сказати, що питання це не знімається. Я сьогодні почула, що ви кажете, в Коломиї, в Косові щось планується. Щось до Долинських, вибачте, бо у нас дуже багато людей з Донецької, Харківської, з Запорізької областей.
Івано-Франківськ.
Що саме по нашій громаді буде якась допомога від облради?
Посадовці запевняють, проєкт для підтримки переселенців буде, втім, коли саме, прогнозувати не беруться.
Ми зараз активно працюємо з американськими донорами, запрошуємо, вже маємо домовленість, що літом приїде дуже велика делегація Сполучених Штатів до нас. І також перше питання, яке ми вже направили листи і просимо житло для людей, які залишаються, які приїхали до нас. Ми працюємо і думаємо, що з Божою допомогою всі разом, тому що навіть обласний бюджет готовий виділяти кошти, просто ми не маємо такої великої суми, бо це мова йде про великі кошти. Але в єдності міжнародні донори, громада і облас-, обласний бюджет ми готові будувати будинки для вас.
Олена Стеценко переїхала у Долину в квітні дві тисячі двадцять другого року. Жінка пояснює, зараз більшість тутешніх В П О готові залишитися жити в громаді назавжди, але на це потрібні чималі кошти.
Чому ми сьогодні піднімали це питання номер один? Бо людина, яка деякі вдвічі втратили житло, і зараз, вибачте, коли тобі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років винаймати житло, коли ти все життя мав свою хатинку, це дуже важко. Я є двічі переселенкою. Спочатку це було місто Луганськ, чотирнадцятого я вже не була в своїй квартирі, потім місто Кремінна, яка зараз теж, на жаль, тимчасово окупована. А я хочу сказати, що нам подобаються карпатські краєвиди, а головне – люди Прикарпаття, які дали нам прихисток, які допомагають.
На Прикарпатті середня вартість оренди однокімнатної квартири станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого склала тринадцять тисяч двадцять сім гривень, а це на сім відсотків більше, аніж минулоріч. Тому місцеві переселенці сподіваються, що влада допоможе їм хоча б частковими компенсаціями за наймане житло.